Вітаю, шановна українська громада! З вами програма «Світ не без Краєва». Та сама програма, де світ стає ближче, а геополітика зрозуміліше. І я, її незмінний ведучий Олександр Краєв. Що ж, цього тижня в нас сталося дуже багато великих міжнародних подій, які, на жаль, уже класично для цієї частини нашої історії почали розчаровувати. Розчаровувати і тому, що самі політики не сприймають їх достатньо серйозно, і тому, що тематика, яка розглядається, не виглядає такою вже і необхідною. І в першу чергу, звісно ж, тому, що наші диктаторські супротивники роблять все можливе для того, щоб збити з пантелику наших партнерів і не допустити успішності будь-якого з цих форматів. Крім того, ми маємо розгортання війни на Близькому Сході. Вперше ми чуємо чутки про потенційне застосування ядерної зброї. Ми маємо продовження шпигунських ігор у Будапешту. Ми маємо продовження загальної економічної кризи і натяки на погіршення нафтогазового ринку. Проте про все по порядку. І почнемо все ж таки з великих міжнародних форматів, а саме саміту Групи Семи. Саміт G7 став розчаруванням для України. Принаймні про це пише The Guardian. Українські дипломати розчаровані тим, що президент США проігнорував Київ під час заходу Групи Семи. Ще одним ударом для українців було рішення Сполучених Штатів ветувати спільну заяву учасників щодо України. Причиною стало формулювання, яке, на думку Вашингтона, було надто антиросійським і могло ускладнити переговори з Владимиром Путіним. Водночас деякі українські посадовці сумніваються щодо доцільності участі президента Володимира Зеленського у саміті НАТО в Гаазі наступного тижня, адже нема гарантій, що Дональд Трамп відвідає цей захід. Трамп раніше покинув саміт Групи Семи через роздратування Макроном та небажання зустрічатися з Зеленським. Так пише газета Financial Times. Президент США пояснив своє дострокове повернення до Вашингтону необхідністю вирішити конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Однак, як кажуть джерела, справжньою причиною його від'їзду могла бути неприязнь до Макрона, зокрема через його візит до Гренландії та публічну критику ідей Трампа встановити контроль над островом. Також співрозмовники видання наголосили на відсутності зацікавленості американського лідера у зустрічі з президентом України. Крім того, на цьому саміті Трамп запам'ятався заявою, що якби Росію залишили у Великій Вісімці, то повномасштабного вторгнення до України не відбулося б. Про це американський лідер заявив під час спілкування з журналістами. Трамп поскаржився, що, мовляв, екс-президент США Барак Обама та екс-прем'єр Канади Джастін Трюдо не хотіли залишати Росію в групі восьми після того, як вона анексувала Крим. Не було б війни, якби Трамп був президентом 4 роки тому, але так не склалося, додав президент США. За його словами, Захід втрачає так багато часу на розмову про Росію, але її вже немає за столом переговорів.
По суті, Трамп знову підставляє бажане за дійсне. По-перше, його варто підловити на тому, що видворення Росії з групи восьми і перетворення її на більш адекватний формат групи семи сталося навіть ще до Джастіна Трюдо. Сам Трамп вплинути на цей процес ніяким чином не міг. І знову ж таки, до речі, те, про що ми з вами говорили вже багато разів, плутається кореляція та причинно-наслідковий зв'язок. Відсутність Росії у великих міжнародних форматах не є причиною агресії. Це наслідок агресії, це наслідок неоімперської і пагубної політики Російської Федерації, яка в першу чергу вдаряє по самій Російській Федерації. І в фіналі ми бачимо групу семи, яка через Трампа, через його небажання говорити на серйозні теми, через його особисті образи виявилася неспроможною ухвалити навіть спільну заяву. Що ж ми маємо взамін того? Взамін того я би пропонував групі семи працювати за тим же принципом, за яким дуже часто працюють міжнародні судові інституції, а саме ухвалювати єдине спільне рішення, яке підтримується абсолютною більшістю учасників. І якщо раптом хтось має своє окреме індивідуальне бачення питання, ніхто не заборонить йому так само під егідою цієї групи висловити власні думки. І цими думками поділитися з пресою, і ці думки опублікувати усюди, де тільки завгодно, але при цьому не ламати саму структуру роботи. Тому що, на жаль, ці міжнародні формати занадто сильно зав'язані конкретно на загалі і на тому, щоб усі з усіма погодилися, і був мир, дружба і, в принципі, загальне погодження всіх з усім. І, на жаль, ми маємо також саміт НАТО, який наближається і який може напоротися на ту саму міну. У підсумковому комюніке саміту НАТО не буде згадки про Україну. Водночас Росію назвуть довгостроковою загрозою. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на дипломатів. В документі йтиметься про зобов'язання країн-членів НАТО збільшити витрати на оборону до 5% за наступні 7 років. Однак це можуть переглянути після закінчення каденції Трампа. До того ж, саміт НАТО у Гаазі скоротять, аби уникнути невдоволення президента США. Додам, що деякі українські посадовці після зустрічі групи семи в Канаді не впевнені, чи варто Володимиру Зеленському їхати на саміт. Про це пише газета The Guardian. І насправді саме питання про те, що Зеленському не треба їхати на цей саміт, уже звучить абсурдним. Вибачте, ми десятиліття добивалися того, аби Україна була на постійній основі представлена ж серед наших партнерських держав в межах Північно-Атлантичного альянсу. То зараз ми маємо поступитися цим правом. Зараз ми маємо відмовитися від однієї з наших основних дипломатичних перемог останніх років лише тому, що виглядає так, ніби Трампу це може бути нудно. То що, давайте тоді ми не проїдемо. Добре, тоді у Орбана і у Фіцо буде абсолютно весь ефірний час для того, щоб розповісти про те, яка Україна загрозлива, яка вона не потрібна і як взагалі, бачите, без України, мовляв, можна все чудово і спокійно вирішувати.
Відсутність української дипломатії або українського керівництва на будь-якому великому міжнародному майданчику наразі означатиме виключно присутність проросійських тез і виключно слабкість цього самого майданчика. Тому так, абсолютно зрозуміло, що проміжок уваги Трампа не дозволяє саміту відбутися в повній своїй довжині. Та й тим паче у Трампа є інші питання, і це не тільки Близький Схід. Трамп досі не може розібратися з протестами в себе вдома. Зрозуміло, чому він не хоче дуже довго проводити час за кордоном. Окей, без проблем. Але Україна має бути там присутня. Навіть без Трампа, навіть без згадки в фінальному комюніке, навіть без того, щоб цей саміт приніс щось реальне і щось працююче, українська дипломатія має себе показувати. І тематика України не може тонути в проросійському і антиукраїнському наративі, який, повірте, точно буде там і буде найсильнішим там, де не буде взагалі представлена Україна. Проте не лише НАТО, ми бачимо, змінює свій напрямок, свою кон'юнктуру. Ми також бачимо, що і американська дипломатія намагається гратися в зовсім інші, не західного типу ігри. Спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог готує візит до Білорусі. Про це пише агенція Reuters з посиланням на власні джерела. Келлог планує зустрітися з Олександром Лукашенком. Оскільки переговори про припинення вогню між Україною та РФ зайшли в глухий кут, Келлог спробує знайти шляхи до перемир'я між Києвом та Москвою. Водночас порядок денний цієї зустрічі залишається невідомим. Якщо поїздка відбудеться, спецпредставник Трампа стане найвищим американським чиновником, який відвідає Білорусь за останні роки. Паралельно з цим Угорщина заявила про готовність прийняти переговори між Україною та РФ. Будапешт і надалі підтримувати мирні ініціативи президента США Дональда Трампа. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто під час візиту до Санкт-Петербурга. За його словами, угорська влада і раніше виступала за якнайшвидше припинення вогню та початок діалогу між Києвом та Москвою. Крім того, під час візиту до Росії Сіярто заявив, що Будапешт проти пришвидшеного вступу України до Європейського Союзу, бо вважає це ризикованим кроком для самого Європейського альянсу. Знаєте, громадо, для мене в цьому всьому залишається відкритим одне в дечому філософське питання. Хто на кого більше хоче бути схожим? Чи то Орбан на так званого президента Лукашенка, чи то Лукашенка на лідера Угорщини? Що один, що другий розказують про свою стриманість. Що один, що другий розказує, що вони хочуть бути нейтральною стороною, майданчиком для діалогу. При тому, що в одного, що іншого мізки, очевидно, москвофільські. І вони зациклені на тому, щоб мати, <clears throat> м'яко кажучи, нормальну співпрацю з Москвою, і економічну, і політичну, і будь-яку іншу. Але на відміну від Лукашенка, Орбан досі є частиною західної спільноти.
Угорщина є частиною НАТО, є частиною ЄС. І в той момент, коли Угорщину можливо стримувати грошовими обмеженнями, політичними, конкретними виступами, іноді навіть санкціями проти угорського лідерства, загравання з Лукашенком в такий момент є дуже негативним і навіть небезпечним фактором. Звісно, нема жодної гарантії в тому, що це дасть якийсь результат. Тим паче нема жодних гарантій, що без погодження України американці готові будуть робити переговорний майданчик в Мінську і розмовляти з росіянами тет-а-тет. Але сам факт того, що Дональд Трамп готовий шукати такі проросійські альтернативні шляхи укладання мирної угоди, свідчить про те, що дійсно він починає відриватися від реальності. І, на жаль, вся історія із залученням Європи до переговорного треку також може зійти на нівець. Проте, відволікаючись від російської агресії проти України, переходячи на агресію на Близькому Сході, маємо говорити про те, що і тут ми досі <laughs> не відійшли від хвороби 2 тижнів. Президент США Дональд Трамп протягом наступних 2 тижнів ухвалить рішення щодо участі Вашингтона у війні між Ізраїлем та Іраном. З такою заявою виступила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, рішення участі США у конфлікті потребує часу з огляду на те, що існує ймовірність переговорів з Іраном, які, цитата, можуть відбутися або не відбутися в найближчому майбутньому. Левіт відзначила, що Білий дім налаштований на дипломатичне розв'язання питання з Іраном. Але пріоритетом є забезпечення того, щоб Тегеран ніколи не зміг отримати ядерну зброю. Водночас вона наголосила, що Трамп не боїться використовувати і силу.
Situation in Iran. I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved.
Щодо поточної ситуації в Ірані, я знаю, що було багато спекуляцій у ЗМІ щодо прийняття рішення президентом і того, будуть Сполучені Штати безпосередньо залучені до цього процесу чи ні.
In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks."
У світлі цих новин я маю повідомлення безпосередньо від президента. Цитую: виходячи з того, що існує значна ймовірність переговорів, які можуть відбутися, а можуть і не відбутися з Іраном в найближчому майбутньому, я прийму рішення, діяти чи ні протягом наступних 2 тижнів. Це цитата безпосередньо від президента для вас всіх сьогодні.
That's a quote directly from the president for all of you today. Trust in President Trump.
Напередодні Дональд Трамп заявив, що медіа не мають уявлення щодо можливих ударів США по Ірану. Про це він написав у Truth Social. Очільник Білого дому не впевнений, що удар по ядерному об'єкту Ірану буде успішним. Президент США хоче гарантій, що так звана протибункерна бомба знищить установку зі збагачення урану на об'єкті у Фордо, розповіли джерела The Guardian. Водночас, за даними The Wall Street Journal, американський президент сказав своїм помічникам, що нібито схвалив план атаки на Іран. Однак вирішив почекати, щоб побачити, чи відмовиться Тегеран від своєї ядерної програми. Своєю чергою агентство Bloomberg писало, що американські посадовці все ж готуються до можливого удару по Ірану найближчими днями.
Конгрес США підготував резолюцію, щоб заборонити президенту Дональду Трампу втручатися у конфлікт Ізраїлю та Ірану. Проект резолюції запропонував республіканець-конгресмен Палати представників Томас Массі. За його словами, Конгрес має виключне право оголошувати війну Ірану. Навіть якби це було так, Конгрес повинен розв'язувати такі питання відповідно до нашої Конституції, додав Массі. У резолюції йдеться, що президенту США доручають вивести американські війська з несанкціонованих бойових дій в Ірані. У висновках документа зазначають, що Конгрес має виключне право оголошувати війну, а законодавці не зробили цього та не надали спеціального дозволу на такі дії. Водночас Іран готовий завдавати ударів у відповідь, якщо США приєднається до атак Ізраїлю. Про це заявив заступник глави МЗС Ірану Маджид Тахт-Раванчі, пише The New York Times. Посадовець наголосив, що в такому разі Тегеран битиме всюди, де знайде цілі. Також він заявив, що після того, як його країна зазнала бомбардувань, Тегеран більше не має наміру вести переговори з жодною стороною. І фактично ситуація складається таким чином, що Дональд Трамп, той самий президент, який обіцяв не починати жодної війни, де б то не було, а тим паче на Близькому Сході, той самий Дональд Трамп, який казав, що будь-які зовнішні видатки на безпеку мають бути зменшені, і той самий Дональд Трамп, який казав, що Буш-молодший, президент, який втягнув країну у війну і в Іраку, і в Афганістані, був найгіршим президентом сучасності, хіба що гірше його був Барак Обама, який ці війни продовжив, той самий Дональд Трамп зараз готується втягувати в Америку у нову велику війну на Близькому Сході. І той же самий Дональд Трамп, в принципі, не відкидає варіанту, коли, якщо ця так звана велика і прекрасна бункернобійна бомба не спрацює, Сполучені Штати можуть застосувати тактичну ядерну зброю для нанесення точкових ударів по великим інфраструктурним і військовим об'єктам Ірану. Виглядає ситуація достатньо парадоксальна, тобто яким чином президент, який всю свою кампанію і поточну, і попередню будував на тому, що Америка буде зменшувати власне лідерство, Америка буде менше залучена у, його пряма цитата, великі війни десь за 5 тисяч миль від наших кордонів, і що американські військові не будуть гинути незрозуміло за що, тепер це той самий президент, який не боїться вголос говорити про можливу нову участь у цій війні. І, до речі, не дарма американська преса зараз проводить дуже багато паралелей між Трампом та Бушем-молодшим. Ні, не тому, що сам Трамп його часто згадує, і не тому, що там, мовляв, є такі самі великі цілі або такі самі великі перспективи подібного залучення. Просто ті ж самі проблеми, які переслідували ту адміністрацію на початку нульових, зараз починають переслідувати і цю.
До прикладу, як ви пам'ятаєте, тодішній міністр оборони Рамсфельд розказував про те, що існує відоме-відоме, те, що ми знаємо, що ми чітко знаємо, відоме-невідоме, коли ми знаємо, що нам потрібно дізнатися, і невідоме-невідоме. Певні факти, обставини або ресурси, які нам навіть невідомо, що нам це невідомо. І, мовляв, ядерна зброя Іраку на той момент режиму Саддама Хусейна була ось цим самим невідомим невідомим. І що саме тому Америка мала зайти в Ірак, знищити режим Хусейна, знищити іракську армію для того, щоб викрити це невідоме-невідоме. Як ви пам'ятаєте, кінець кінцем цю зброю так і не знайшли, але, як казав уже пізніше Рамсфельд, перебуваючи на пенсії в одному з інтерв'ю, тоді ми мали розвіддані про те, що ця зброя є. Але якби це був фактаж, ми не називали б це розвіддані. Зараз ситуація розвивається трохи інакше. Зараз ситуація в тому, що Трамп не довіряє власній розвідці. Абсолютно точно не довіряє голові цієї розвідці Тулсі Габбард, яка вже декілька разів протягом останніх 2 місяців під час сенатських слухань, великих прес-конференцій і окремих інтерв'ю в пресі вказувала на один чітко відомий американській розвідці факт, що, мовляв, Іран наразі далеко від реального створення ядерної зброї. І прямо в даний момент цієї ядерної зброї на території Ірану нема. Проте під час останнього цього прес-брифінгу на борту борту 1 власного літака президента США Дональд Трамп сказав, а йому взагалі начхати, що там каже Габбард. Він переконаний, що він все робить правильно. І знаєте, до Тулсі може бути різне ставлення. Навіть тут, в нашій з вами програмі, ми обговорювали її потенційні зв'язки з росіянами. Ми згадували, як свого часу, коли вона ще була демократичною політикиною, вона була одним з головних опонентів Дональда Трампа, яка підтримувала режим Асада в Сирії, яка казала, що треба зрозуміти і подружитися з Іраном, яка казала дуже багато поганого про нацистські погляди Трампа. До неї можна дійсно ставитися по-різному. Але сам факт того, що президент найсильнішої в світі демократії, з найбільшим запасом ядерної зброї, прямо на камери, не скриваючись, не намагаючись приукрасити ситуацію, говорить про те, що йому начхати, що говорить голова його розвідки, точніше, поправлю сам себе, об'єднаного комітету розвідок усіх можливих розвідтовариств Сполучених Штатів. Чесно кажучи, в такий момент, в той самий момент, коли Росія продовжує агресію проти України, а Іран та Ізраїль стоять за крок до ядерної катастрофи, в такий момент це не те, що не вселяє більше довіри і впевненості, це насправді лякає. І лякає дуже сильно, тому що ми до кінця не можемо зрозуміти, як система, заснована на недовірі, буде реагувати на певні збудники.
І знову ж таки, повертаючись до Буша молодшого, до нього також можуть бути запитання і стосовно його когнітивної здатності бути президентом, і стосовно його конкретних рішень, його політик і так далі. Але єдине переконання, яке тоді тримало Америку разом, це те, що в його команді були професіонали, такі як Рамсфельд, такі як Дік Чейні. Так, вони були цинічними, вони почасти були жорстокими, але вони точно знали, як працює американська система, і вони точно пам'ятали, що є таке національні інтереси США, і вони їх відстоювали. І вони розуміли, як ця система буде працювати в умовах кризи, як вона буде реагувати на цю кризу і що їм потрібно робити. А кого ми бачимо зараз біля Трампа? Ми бачимо Піта Хегсета, ми бачимо Тулсі Габбард, ми бачимо абсолютно ручних людей, які самі не спроможні ухвалювати рішення, які навіть слова Трампа повторюють не дуже вдало і не дуже чітко, і які, в принципі, не спроможні будуть виводити ні країну, ні світову спільноту із поточної кризи. І звідси ми маємо усі ті проблеми і перестороги, які насправді існують. Просто тому, що кому довіряти в такій ситуації, коли вся команда Трампа заснована на одній простій фігурі мови. Якщо ти лояльний до Трампа, значить ти хороший посадовець. А професіоналізм <laughs> закладається в дуже і дуже далекий ящик.